Привіт! Ви на каналі експірієнс, і це медитація, яка допоможе вам ближче познайомитися з собою, прийняти себе та полюбити себе такими, якими ви є. Ми часто чуємо про любов до себе, але не всі можуть зрозуміти, що лежить в основі цієї фрази. Втім, любов до себе точно можна відчути. Медитація – один із інструментів, які допомагають усвідомити, що таке любов до себе і як це. Кожен відчує та зрозуміє це по-різному, і ваші результати будуть правильними та потрібними саме вам. Важливо пам'ятати, що медитації є допоміжним інструментом. Якщо у вас є проблеми з ментальним здоров'ям, варто звернутися до кваліфікованого спеціаліста. Усі медитації найкраще прослуховувати в навушниках. Це допоможе ще більше зануритися в себе та отримати кращий ефект від практики. Для початку важливо обрати комфортне та тихе місце. Займіть положення сидячи в позі зі схрещеними ногами. Спина має бути рівною, опустіть плечі, а маківка нехай тягнеться догори. Підборіддя можна трішки опустити до грудної клітини. Долоньки розверніть в небо та покладіть на коліна. Заплющіть очі, і ми розпочнемо з повільного, розтягнутого дихання. Робимо вдих і плавний видих. І робимо ще один вдих, аби розслабити наше тіло. І плавний видих. Кожна дитина народжується без знання того, якою вона є. Це знання приходить до неї ззовні. Тому не дивно, що дуже часто ми думаємо про себе так, як думають про нас інші, і дивимося на себе очима не власними, а очима інших людей. Тому у цій практиці ми спробуємо подивитися на себе власними очима, відчути, які ми, пізнати себе і зрозуміти себе. Робимо дуже повільний вдих і дуже повільний видих. Важливо щоразу сповільнювати дихання, аби легше увійти в стан розслаблення.
Відчуйте, як на вдисі здіймається ваша грудна клітина, і як на видосі вона опускається вниз. Вдих і видих. І для знайомства із собою нам важливо зазирнути всередину, щоб запитати себе, яка я або який я. За можливості спробуйте перерахувати десять якостей, які ви дійсно знаєте про себе. Не ті, які ви почули, а ті, які ви точно відчуваєте, що є у вас. Наприклад, якщо ви точно відчуваєте, що ви добра людина, що ви любите людей, любите робити добро, ви можете визначити, що ви добрі, милосердні, чутливі, турботливі. Якщо ви людина практична, ви любите контролювати все, любите бути пунктуальними, любите виконувати роботу якісно, тоді ви можете визначити, що ви є такою людиною. Головне, нехай це будуть ті риси, які ви визначите у собі. І спробуйте перерахувати їх зараз протягом декількох хвилин. Мій голос стихне, аби ви могли запитати себе, якими ви є насправді.
І тепер, коли ви перерахували власні позитивні якості, ви дізналися про себе трішечки більше, дізналися про ті сторони, які, можливо, раніше не помічали. Тому тепер ми з вами визначимо три негативні якості, які ви знаєте про себе. І дуже важливо зрозуміти, чий голос говорить вам про це. Дуже ймовірно, що ті негативні якості, які ви знаєте про себе, прийшли саме ззовні. Якщо ви думаєте, що ви ліниві, можливо, вам часто говорили це батьки, вчителі або інші люди. Якщо ви думаєте, що ви не гарні, можливо, конкретно якийсь голос колись вам це сказав. Дуже важливо розуміти, що це ваше знання про себе, яке пов'язано з думками оточуючих, не є істинним. Це лише їх сприйняття і уявлення про вас. Це лише їх бачення, яке залежить від великої кількості різних факторів. Але в його основі немає нічого пов'язаного з фактами щодо вас. Тому спробуйте виділити ті три негативні якості, які ви часто чули про себе. І спробуйте зрозуміти, звідки вони походять, хто саме їх сказав, за яких умов і коли.
Ви можете зараз змінити своє ставлення до того негативного знання про себе, яке у вас було. Все те, що вам казали раніше, більше не має жодної сили. Це більше не впливає на вас, тому що ви усвідомлюєте, що це були думки, сприйняття і бачення інших людей в якихось конкретних умовах і в минулому часі. В моменті тут і зараз ви сформуєте про себе нове уявлення, власне. І жодна оцінка зі сторони, жодна думка зі сторони щодо вас не матиме над вами сили. Зробіть дуже повільний вдих і дуже повільний видих. І з наступним вдихом подумки пробачте тих людей, які змусили вас думати про себе погано. Пробачте собі за те, що ви прийняли цю інформацію за правдиву, за те, що не піддали її сумніву, ретельному аналізу, за те, що не дослідили, ким ви є насправді. Пробачте своєму тілу за те, що воно так довго тримало в собі це знання. І пообіцяйте собі з моменту тут і зараз не піддаватися жодним оцінкам зовні, а лише власній. І для того, щоб дізнатися про себе ще більше, ми спробуємо сформувати три нові якості, які будуть працювати на ваше благо і на ваш розвиток. Спробуйте подумати, якими якостями ви хотіли б володіти. Можливо, це артистизм, можливо, це якісь навички комунікації. У кожного це буде щось своє.
І зараз буквально одну хвилину подумайте, над чим саме у собі ви хотіли б попрацювати. І тепер, коли ви виділили ті риси, над якими вам хочеться працювати, спробуйте дати собі завдання. Кожного дня працювати над тим, аби ці риси могли вкорінитися у вас. Для прикладу, якщо ви хочете стати більш артистичними, пробуйте частіше дивитися на себе в дзеркало, вивчати свою міміку, рухи. Практикуйте досвід публічних виступів, працюйте на камеру. Якщо ви хочете покращити навички комунікації, намагайтеся більше спілкуватися з людьми, розширяти коло свого оточення. Якщо ви хочете попрацювати над своєю впевненістю, намагайтеся робити те, у чому ви не впевнені. Для прикладу, якщо ви боїтеся публічно виступати, намагайтеся йти у свій страх, приймати участь у відкритому мікрофоні або почати з маленького, читати вірші перед друзями, знайомими або навіть перед дзеркалом. Головне, щоб в процесі розвитку цих рис ви отримували задоволення і відчували свій ріст. Не робіть це насильницькими методами, не примушуйте себе, не ставтеся до цього як до виклику. Нехай це буде ваша щоденна робота над собою, маленькі кроки до любові до себе.
І зараз мій голос знову стихне, і ви декілька хвилин побудете в медитативному стані, повільно дихаючи, для того, щоб усвідомити, яким найкращим чином ви можете розвити ці якості. Спробуйте до деталей візуалізувати себе в моменті, коли ви працюєте над їх розвитком. І зараз, коли ви познайомилися із собою ближче, зрозуміли свої позитивні якості, якими володієте насправді, зрозуміли ті якості, які є нав'язаними ззовні і не є вами, а також зрозуміли, які саме риси в собі ви хочете розвивати і покращувати, ми перейдемо до вдячності собі. Адже вдячність – це найбільша сила. Саме з вдячності починається любов до себе. У положенні, в якому ви зараз знаходитеся, акуратно переведіть руки з колін на плечі. Обійміть себе з усією любов'ю і турботою, яка тільки є всередині вас. І якщо ваш мозок зараз намагається заперечувати, або йому це здається безглуздим, пробуйте відключити його контроль. У моменті тут і зараз не відбувається нічого, окрім вашої роботи над собою і ваших обіймів себе.
Ви можете поглажувати себе, ви можете міцно обійняти себе. Головне, щоб в цьому положенні вам було максимально комфортно і легко знаходитися. І зробіть повільний вдих, повільний видих. Відчуйте зараз у ваших обіймах найдорожче, найпрекрасніше. Це ви. Ви, як ніхто інший, заслуговуєте на любов, увагу, турботу від себе самих. І зараз подумки подякуйте собі. Подякуйте собі за те, ким ви є. Подякуйте собі за ту роботу, яку ви робите над собою. Адже ви покращуєте таким чином не лише себе. Через власні зміни, через власні трансформації ви покращуєте світ. Відчуйте безумовну любов всередині вас. Це ваша безумовна любов до себе самих. Вона завжди була, вона ніколи нікуди не зникала. Просто інколи ви не дозволяли собі відчувати її. Але в моменті тут і зараз скажіть собі: я дозволяю собі любити себе. Я дозволяю собі приймати себе. Я люблю і приймаю себе такою, якою я є. Або я люблю і приймаю себе таким, яким я є. Це дуже важливі слова. Намагайтеся говорити собі їх щодня. Нехай кожен день буде тим днем, коли ви плекаєте і взрощуєте в собі любов до себе. І зараз, обіймаючи себе, спробуйте поговорити з собою через я-повідомлення. Наприклад, повторюйте за мною.
Я люблю тебе. Я бачу тебе. Я чую тебе. Я розумію тебе. Я поважаю тебе. Я приймаю тебе. Я бачу, як тобі буває складно. І я завжди поруч із тобою. І в моменти, коли ти найбільше потребуватимеш любові, ти завжди можеш звернутися всередину себе. І там буду я. Я обійму тебе і підтримаю. Я молодець. Я пишаюся собою. Я чудова людина. Я заслуговую найкращого. Я варта або вартий всього найкращого. І для того, щоб любити себе, мені не потрібен дозвіл або підтвердження зовні, тому що центр керування знаходиться всередині мене. І єдина людина, яка знає, як мені потрібно і як мені найкраще, це я. І ще трішки обійміть себе, побудьте із собою наодинці, відчуйте вдячність і любов із самої глибини вашого серця. І тепер зробіть повільний вдих, повільний видих. І можете плавно опустити руки на коліна долонями вверх. І ми будемо завершувати нашу практику. Зробіть іще декілька дихальних циклів. Один дихальний цикл – це вдих та видих. Дуже повільно, плавно. І в моменті, коли ви будете готові повернутися в реальність, ви можете розплющити очі, зустрітися з цим світом, зустрітися з новими собою.
Я дякую вам за довіру та за перегляд.